10-й випуск. Математична модель вимірювальної установки. Математична модель складається із трьох блоків: базового, розширеного, обчислювального. Використовується для підготовки вимірювальної установки до польових вимірювань і під час вимірювань. Беремо приклад з потрібного діапазону. Установка знаходиться на вимірюванні опору заземлення 4 Ом і ємності ізольованого електричного провідника 0,1 мікрофарада при вихідній напрузі генератора 1 вольт. Вводимо ці величини в базовий блок. Ємність 0,1 мікрофарада. Опір заземлення 4 Ом. Вихідна напруга генератора 1 вольт. В розширеному блоці визначаємо орієнтовну частоту, на якій ємнісний опір 4 Ом і активний опір 4 Ом рівні. 400 кГц орієнтовна частота. В районі орієнтовної частоти визначаємо два кроки частот генератора 300 і 600 кГц для першого і другого вимірювання. Зняті обчислені величини напруги, струму, частоти на першому і другому вимірюванні заносяться в обчислювальний блок. Перше вимірювання, друге вимірювання. В обчислювальному блоці отримуємо ємність ізольованого провідника 0,1 мікрофарада. Активний опір заземлення 4 Ом. В польових умовах орієнтовну частоту 400 кГц Знаходимо в розширеному блоці за допомогою третього способу вимірювання активного опору заземлення. Виконуючи вимірювання на кроках частот 300 і 600 кГц, знімемо ідентичні вимірені значення напруги, частоти струму на першому і другому вимірюваннях. В обчислювальному блоці отримаємо ємність ізольованого провідника 0,1 мікрофарада і активний опір заземлення 4 Ом. Далі буде візуалізація математичної моделі в ручному режимі із використанням ШАІ. Приєднуйтесь.